Здоров, народ! Сьогодні у відео класичний Mario, згенерований штучним інтелектом в три D. В генерації гри змагаються між собою Gemini від Google та Claude ей ай. А ми з вами порівняємо результат та визначимо переможця. Почнемо з того, що надамо кожній моделі однакові інструкції і зачекаємо, поки код згенерується. В попередніх відео швидше справлявся ChatGPT, але його сьогодні немає серед конкурентів. І схоже, що сьогодні швидше закінчив Gemini. Подивимось, що він зробив, і виглядає непогано. Керування працює як треба. Відро ходить. Ага. Де монетки? Нема монеток. Гриб. Гриб, як в оригінальній грі. Трошки підросли. Монеток немає. Так, друге відро. Ще два, два відра. Ага. Гриб. Вже не виросли. Так. Е- десь же мав бути спуск в підземелля. Немає підземелля. Чи воно далі? Якісь перевернуті штуки. Може, тут підземелля? Ні. Не можу спуститися в трубу. Опа, я, здається, знаю, що це. Ага. Сходинки вверх ногами. <laughs> Як мені туди пробратися? Е, окей, треба виправляти. Монетка. Гриб. Він виправив монетки. Клас. Так, відра. Е, о, вот підземелля. І далі що? <laughs> Все це тупік. Е, схоже, у мене тільки, тільки одна дорога. Просимо Gemini переробити. Так, перевіряємо, що він зробив. <laughs> Чудово, чудова спроба, Gemini. Ще одна спроба. І <laughs> дякую за стільчик. Але не допомогло. Ще одна спроба. О, ну це вже воно. Це воно. Куди він мене перенесе? До кінця гри, і тут сходинки вже правильно розташовані. Не можу піднятись. Прапорець і замок. Перший рівень готовий. Пробуємо зробити другий рівень.
У, ну це прям підземелля. Точно як в оригінальній грі. Гриб, гриб, гриб. Оп, підросли. Монетки. Тут, мабуть, я не пам'ятаю, але, здається, теж має бути підземелля. Якийсь пустий рівень. Далі щось він не продумав. Може, тут підземелля? Угу. Підземелля мене перенесло в кінець гри. Добре, давайте подивимось, що зробив Claude. Запускаємо гру від Claude. Таке меню схоже на те, що було в Gemini. Воу, тут прям три дешніше. Гриб. Тут такий прям вусатий сантехнік. <laughs> Нереальних розмірів. Боже, сонечко, хто тебе образив? Чому такий сумний? Оп. Монетки відразу працюють. Приємно. Щось не так з керуванням, наче якісь перешкоди стоять непомітні. Перестрибуємо їх. Окей, підземелля, шукаємо підземелля. На. <laughs> Що далі робити? Виправляємо. Ще й вороги ходять крізь стіни. Виправляє Claude. Так, перевіряємо. О, вже не такий великий. Ця штука вже... А ні, все ще така сумна. О, я можу розбивати блоки. Шукаємо підземелля. Не тут. Ой. Не тут. Мабуть, тут. О, в підземеллі у нас нічний клуб. І монетки. До монеток не можу дострибнути. А, не можу. Таке, наче якісь перешкоди непомітні стоять. Не можу так дострибнути. Ну і ладно. Так, де тут вихід? Включіть хто-небудь світло. Е, я доторкнувся до труби і, і програв, чи пройшов рівень? Я так і не зрозумів. Добре, давайте цей раз не будемо заходити в підземелля. Там темно і гучна музика. Гриб?
І перша, і друга гра досить якісно зроблені. Ця якась більш три дешна, а в тій менше багів. Зате тут якийсь замок. Добре, просимо генерувати другий рівень. Перевіряємо. Рівень завантажується. М-м, щось з текстурами на підлозі, монетки в кирпичах. <laughs> Таке враження, ніби це не підземелля, як має бути, а просто ніч. Нічний рівень. І якийсь дах є на вулиці. Або це в підземеллі ростуть дерева, або це вулиця з дахом. Гриб. Це кінець. Далі я попросив згенерувати кожну модель найкращі текстури, найкращу графіку, на яку вони здатні. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Давайте підіб'ємо підсумки. Що ж, швидкість Gemini, якість Gemini, кількість багів Claude, позов від Nintendo, я. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Все як завжди. До зустрічі в наступному відео. Пока.